Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. У високій високій небесній країні, де мешкали пухнасті хмаринки, жив собі татко Хмар і його маленький синочок Хмарчик. Вони часто подорожували небесними вуличками, де мешканці були дуже чемними й любили допомагати один одному. Одного разу татко повів Хмарчика на прогулянку. «Дивись уважно, синочку», – сказав він. «Світ наповнений маленькими добрими вчинками, і саме з них складається справжня ввічливість». На автобусній зупинці хмаринки чекали небесного автобусу. Коли він під'їхав, одна мама хмаринка підняла свого маленького хмарчика сходинками до дверей, а інший пасажир притримав їй сумочку, щоб було зручніше. «Бачиш, Хмарчику, – мовив татко, – допомогти тому, кому важче, навіть у дрібниці, це і є справжня ввічливість. Біля дверей небесного будиночку вони йшли далі. І маленька старенька хмаринка прямувала до дверей. Інший хмарочок відчинив їх і пропустив її вперед. «Це приклад поваги», – пояснив татко. «Молодші завжди можуть зробити крок назад і подарувати комфорт старшим». Коли вони спускалися до ліфта, двері почали зачинятись, але один хмар-татусь натиснув кнопку «Відчинити», аби дочекатись сусіда. «Ввічливість – це ще й терпіння», – усміхнувся татко. «Не поспішати закрити двері, а дати можливість іншому встигнути». Коли хмар-татусь зі своїм синочком відпочивали на лавці, піднявся великий вітер. Він розкидав кілька пухнастих іграшок маленьких хмарят. Повз проходила хмар-дівчинка й одразу їх зібрала. «А це доброта», – пояснив татко. «Допомогти навіть тоді, коли це не твої речі, значить зробити світ теплішим». Маленький хмарчик широко розкрив очі. «Татку, то ввічливість – це не складні правила, а просто добрі вчинки?» «Саме так, мій любий», – лагідно відповів татко. «Ввічливість – це маленькі промінчики світла, які роблять нашу країну хмаринок світлішою для всіх». І відтоді Хмарчик сам почав шукати нагоди бути чемним, подав лапку бабусі, притримав двері для друга і завжди посміхався, коли допомагав. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.